Вітаю! Сьогодні я приготувала український борщ. Такий духмяний, запашний, насичений, ну дуже-дуже смачний. Зараз я положу сюди трішечки кріпчику і отак сметанки. І ви бачите, яка чудова страва у нас получилася. Добрий день! Сьогодні я приготую український борщ. Які продукти для цього потрібні, я вам зараз покажу. Значить, для цього я беру свинина, буряк, морква, часник, капуста, картопля, цибуля, кріп, сметана, також томати свіжі, томати закатані, вершкове масло, олія, сіль, перець горошком і лавровий лист. В якій послідовності я буду готувати борщ, я вам буду показувати і все розказувати. Приступаємо. Спочатку приступаю приготувати, зварити треба м'ясо, свинину. Так, слідуюче, м'ясо відварилося. Тепер до м'яса я буду кидати отакий от порізаний бурячок. І також в цей момент буду кидати і різану цибульку, свіжу цибульку. І нехай воно все тепер разом з м'ясом продовжує варитися.
Так, бачите, мій бурячок виварився, він став світлим, біленьким, уже не червоним. Тому слідуючий етап, мені треба, м'ясо також уже зварилося, воно готове. Я його витягну поки в тарілочку. І слідуючим етапом буду додавати в борщик картошку. Так, і слідуюче, я от, як казала, добавляю ой, сюди картошечку. Все. Так, картопелька моя вже приготувалася. Бачите, яка вона? Тепер мені треба її дістати з кастрюлі і трішки подавити. Так, отак трішечки я її подавлю. Звичайно, не в пюре, а отакими кусочками. Я спеціально ложила крупно почищену картошку в борщ, щоб потім, коли вона приготується, отаким от чином її подавити. І зараз я повертаю її назад сюди в борщик. І слідуючий етап буде далі. Так, дівчатка, ну тепер я буду прибирати свій борщ. І слідуючим етапом у мене буде приготування зажарки для борща. Так, значить, я наливаю на сковорідки, на сковорідку олійку для зажарки. Наливаю олійку і зараз буду додавати мілко нарізану цибульку і пасирувати її. Так, дівчатка, тепер уже на цьому етапі я додала до цибульки мілко натерту морковку і мілко нарізаний болгарський перець. Тепер воно все буде разом зажарюватися. До, до засмажки я також зараз добавлю два зубочка чесника. Отак я його подавила, наріжу.
І буду додавати сюди до засмажки, до нашої. Так, перемішую. І тепер ми знаходимося на тому етапі, коли нам вже можна додати помідори. Закатані помідори я додаю і також декілька свіжих помідор. Но, крім всього цього, так як помідори у мене були в своєму соку, я додаю сюди також і сок. Замість томата я додаю сюди помідори закатані, помідорчики свіженькі, і також додаю томатний сік. Також до нашої зажарочки на цьому етапі я додаю кусочок, невеличкий кусочок вершкового масла. Також додаю сіль. Там будемо куштувати. Якщо буде мало солі, будемо додавати. І трішечки цукру. Це треба для балансу смаку, ну і для вкусноти. Так, значить, отакий кусочок капусти я відрізала від своєї великої капусти. І тепер я буду нарізати капусту для нашого борща. Так, і зараз я вже буду додавати капусточку. Все. От, дівчатка, ми підходимо майже до кінцевого результату приготування нашого борща. Ви бачите, що вже закипіла капусточка. Тепер я буду сюди додавати нашу зажарочку. Так. Бачите, який гарний. Щас він ще покипить, наш борщик. Так, крім зажарочки, так, і це ж треба отак от обов'язково зробити, щоб забрати саму вкусноту. Тут на дні сковорідки у нас залишилося саме смачне. Все. І тепер ми сюди додамо кріп.
Так, кріпчик добавили. Один лавровий листик додамо і декілька горошин чорного перцю. Все. І нехай він тепер у нас варюється. От. І буду потім пробувати. Так, ну от і приготували ми таку кастрюлю запашного українського борщу. Такий борщ у нас готують на півдні України. Він дуже ароматний, насичений. Бачите, який він густий і дуже-дуже смачний. Зараз ми положимо сюди м'ясо. От. Так. І тепер я насиплю в тарілочку, покажу, який він гарний. Тут і капусточка, і картошечка, і бурячок. Дуже гарний і симпатичний наш борщик. І часничок тут. Положимо трішечки кріпчику і отака гарна ложечка сметани. Бачите, який гарний наш борщик получився. Готуйте по моєму рецепту. Я думаю, що вам дуже сподобається. Заходьте на мій канал, пишіть свої відгуки, ставте мені лайки, якщо я заслуговую. Я буду вам дуже вдячна. На все вам добре.